Одеська баскетбольна ліга проводить свій літній турнір у Старобазарному сквері в спортпарку "Гілєль". Після відкриття турніру, яке відбулося десятого липня, команди-учасниці літньої ліги О Б Л встигли зіграти по три-чотири матчі, а завершальні ігри минулого тижня пройшли у суботу дев'ятнадцятого липня.
Огромную помощь именно по организации летней лиги, естественно, помогли э, власти города, потому что мы играем на новой с- площадке. Э, благодаря нашим депутатам, господину Бугельману, который также курирует баскетбол в этой части, благодаря федерациям, и городская, и областная федерация со своей стороны помогли. И, в общем-то, все вместе, сообща, мы продолжаем развивать этот вид спорта. Бизнес-лига, премьер-лига, детские лиги различные. В этом сезоне хотим э, осенью начать женскую лигу. Это уникальный чемпионат, я думаю, таких нет вообще в мире, потому что в городе проходит несколько лиг по нескольким возрастам и в течение всего сезона.
За волею календаря дев'ятнадцятого липня Політехніку довелося зіграти одразу дві гри – першу і третю із запланованих на цей день. Спочатку студенти без особливих проблем взяли гору над Black Sea п'ятдесят вісім тридцять один, а потім після годинного перепочинку вони зустрілися з одним з найсолідніших клубів літньої ліги О Б Л Брукліном, який до цього ще не знав гіркоти поразок. Не зайвим буде зазначити, що у складі Брукліну виступає цілий ряд баскетболістів, які пограли в національній суперлізі, зокрема Євген Аненков, Дмитро Ходов, Олександр Гудков, Микита Найко. Проте за рахунок самовідданості та злагоджених командних дій Політехнік зумів досить впевнено перемогти досвідчених суперників шістдесят сорок п'ять. Ще одну пару суботньої баскетбольної програми склали Месники та Б С Д Холдинг. Тут сповна далися взнаки більш юний вік та довша лава запасних у месників, які і виграли досить крупно шістдесят сім сорок два. Наразі месники здобули перемоги у всіх зіграних матчах та займають місце в групі лідерів літньої ліги О Б Л.
Наша команда, это сос... мы все раньше играли все вместе когда-то в одном клубе. Это был баскетбольный клуб «Вазос», и в течение двух лет мы все вместе не собирались, нигде не играли. И вот решили, летняя лига все-таки, решили собраться все вместе и поиграть. То есть такой шанс выпал, и решили все-таки вместе собраться, потому что у нас есть пару игроков, они играют и в БК «Немо», два игрока, и за университеты мы играем, то есть, ну, решили по- поиграть все вместе.
Как нравится турнир и как нравится парк?
Э, Нам очень нравится этот парк, действительно очень хорошая площадка, офигенное покрытие, хорошие кольца, то есть действительно классная площадка, и есть где собраться, даже просто по вечерам поиграть, даже не в летней лиге. То есть действительно хорошая, отличная площадка для игры в баскетбол.
Так само, як і месники, зі стовідсотковим результатом йдуть поки що команди Майамі та Юність. І вже наступного тижня одеські любителі баскетболу зможуть насолодитися новими захоплюючими двобоями між лідерами літньої ліги О Б Л.